У мене на комп'ютері ця заставка стоїть. Приїдемо, я вам покажу. А палицю ж не взяла знову, ти розумієш? Паличку не взяла, а десь тут моя, напевно, бо я ж кидала свою паличку. Оце, напевно, вона щось уже так почорніла. Ой, а ну-ка, вона чи не вона? Та ну, візьму цю. Пішли, пройдемося. Подихаємо. Уже квітів цих білих немає. Вже відійшли. Так, тут можна стабілізацію вмикати, тому що якщо в хаті, то ой, нічого не видно. Ой, тут так все витоптане. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що у кожного свій гриб. Зараз я подивлюся, якщо щось знайду, то позвоню Лені. <coughs> О, дивіться, як тут їздили на оцих квадроциклах. Це ж і мій синочок на квадроциклі на такому їздив. Диви. Хоча це не квадроцикл сліди, що прямо в ліс заїжджали, чи що, гля. Ну, чокнуті люди, чесне слово. Ну що, хазяїн лісу, дай нам грибів чи що-небудь. Боже, які тут дороги витоптані. Зараз підемо там, де молоденький ліс, ну, лісок, може там будуть маслятка чи що-небудь. Ну, я думаю, вже рядовка, зеленушка. Ну, за цим треба їхати в отой ліс. Отуди, де ми ото з Серегою фоткалися, знаєте. Ну, порито, диви, як порито. Шукали. Так, добре, я буду шукати. Якщо знайду, буду вам показувати. Добре? А тут треба дуже уважно. Народа багато пройшло, треба бути уважним. Знаєте, люди не знають валуїв і просто перековирюють. А я ось дивіться, валуїв зайшла в мішаний, знайшла. Немає білих, ідуть, думаю, що це тут виглядає? Ви подивіться. А що це тут? Хто тут? А це той, кого я чекала. Ось він, диви, який красень. Дав Бог. Синочок, дякую тобі, ти навів мене на білого гриба. Все перерито в лісі так, що, вибачте, нічого не видно, зовсім нічого. А він мене навів на біленького захованого. Єлі викрутила. Прямо такий красень та тугенький, мій малесенький, мій такий маленький хлопчик, отакий. Ну що, пошукаю ще валуїв. Але, чесно, піду за одним додому, коли дивлюся, горбик стоїть, диви, який красавунчик. І люди рядом ходять прямо. Диви, який красавчик. Ага, ага. Спасибо, синок. Ну що, Саша зателефонував, я кажу, і гриби неначе десь поховалися. Небагато грибів, звісно. Ну, все одно насобирала відеречко, дивіться яке. І в кінці вже почали попадатися такі молодесенькі, хто називає їх чортовий гриб, хто називає польський, а я називаю дубовики. Вони як білі, тільки вони трошки синіють, коли вариш. Появляється вже рядовка сіра.
Зеленушек зовсім мало. Ну і знайшла три біленьких. Це достіження, звісно, дуже велике. Оце закрию таким асорті разом з цим. Хотіла відвести Лені, а потім думаю, та зроблю, краще баночку дам. Ото буде саме краще. Так що малесеньке відеречко, ну я назбирала. Зараз поп'ю водички. Так ідеш, ідеш, ну нічого нема, зовсім нічого немає. Потім раз, один знайдеш, другий знайдеш. Ми там йшли з людьми, так вони поперед мене прямо бігли. Отакі оце виривали. Ну, ці. Бачите, вони маленькі, ну їм не дадуть вирости, тому що гриба немає, то й береться все, що тільки знаходиться. Масльонок, ось дивіться, який непоганий, але дуже мало. Були гриби, просто ми їх трошки прозівали, та нічого страшного. Хватить на тому, правда? Палицю поміняла в лісі і зразу почала знаходити гриби. Поставила, хай стоїть тут. Може, Лена захоче, то якось приїдемо, не знаю. Ну, грибів треба їхати в інше місце. Ну, тут зовсім мало грибів, зовсім. Ну, дуже повільно. Я ходила так повільно, тому що не видно їх. Анчик позвонив, каже, тебе що, насморк? Кажу, та то ж кажу, носом смиргаю, тому що так, то жарко, спина мокра, то вуха дує. Такій шапки ще з вухами дуже жарко, а в цій... Фух. Ой, куди ж ти ключ вставила, Алла, в тебе ж коробка передач на замки. Фух. Все одно хорошо погуляла. Я не знаю, Саша мені дзвонив у 12. У 12. Каже, може, даже прийдеться, то що площадка не готова, може, даже додому відпустять. Кажу, так давай, звісно, їдь додому, що там сидіти. По-перше, що квартиру знімає фірма дуже дорого. Тож хоч літом в вагончики жили, а зараз же ж не поживеш. То кажу, звісно, треба їхати додому. Ну, все одно походила, подихала свіжим повітрям. Дуже добре. Машини там стоять. Тут нема машини. Це, мабуть, ті, що чоловік з жінкою йшли прямо так попереду мене. Ну, вони ці гриби прямо витягали з коріння. Вони такі ще манюсінькі, їх так погано видно. Ну, я не знаю, як я знайшла ті три білі гриба. Це просто, як Саня каже, ти навіть в калюжі можеш наловити риби і десь просто в городі знайти гриби. Так і я. Я сама не знаю, як я знайшла. Я, чесно кажучи, як зайшла в ліс, я думала, взагалі не буде гриба. Взагалі не буде гриба. Ні, ну, рядовка, оце ця, Валуї, я думала, що будуть, але зовсім мало. Зеленушки зовсім мало. Чи ще рано просто, чи її вже вирвали, не знаю. Ну, ще, знаєте, є народ, що ну от взяв ти валуй, бачиш, що тобі не підходить. Нафіга ти все розриваєш і все ногами б'єш? Ну, тобі не підходить, хтось інший його забере. Ну, а взагалі дуже валуя багато я знайшла, але він дуже червивий. Червивий, прямо такі здорові гриби, але червивий він на ухнарі. Ну, червивих я не беру. Так що сьогодні у нас різновідність різна. І білий, і масльонок, і це я називаю дубовік, хто польський, хто сатанінський, хто як хоче. Зеленушок пару, сіра рядовка. Оце я розумію, що це, ось дивіться, скільки людей, що це гриби, а не то, що ходиш, ходиш за тим білим чи за тим масльонком. У мішаному лісі треба шукати валуї, вони не ростуть так в сосні. Бачите, три машини стоїть, і це ж уже начало первого. І тут, мабуть, ще є. Та, ну тут теж є машини, бачите. Ну, люди ходять у молодий ліс, я не знаю, що вони тут. Маслят, ну, я не бачила. Можливо, можна да, походити по цьому лісу. Може, вже він вже не такий молодий, він вже трішки переросший. Можливо, тут є і валуї, можливо, і білі є, я не знаю. Ну, стоять машини, значить, що щось шукають, правда? Не знаю, я щось не дуже люблю цей лівий ліс. Раніше ми з Серегою сюди приїжджали, гриби збирали, то нормально. Ось стоять машини, може, ось тут в мішаному. Ну, в акації грибів не буде ніколи. Не шукайте в акації гриби, їх не буде. А мужик он сидить, думає, та йдіть за грибами, я посижу краще в машині, ну його нафіг. Чи назбираєте? А... Я вам скажу, що кожен знайде свій гриб, кожен. Люди поруч ідуть, ти йдеш і знаходиш. Ти пройшов, вони знаходять. Так що оце тут непогана оця місцина. Ну, я тут пару раз ходила, то мало я знаходила, мало. Оце тут у мішаному може бути рядовка сіра. До траси заїжджати, там, де ми ото з Сашею красиві подосіновки знаходили. Там такого мішаного гриба більше, а тут ні. Ну, зато все одно дивіться, як красиво. І ви погуляли зі мною. О, бачите, скільки машин. Погодка така непогана, не холодно. І хтось та щось знайде. Ну, такого ж не буває, що взагалі нічого не. Он якесь падло вивезло. Ну, по-другому не скаже, сука, виставило мішки з мусором. От ти що, не знаєш, де мусорка, де підійти до будь-якого дому і постав туди сміття. Ну, це люди стоять, білого шукають.
О, благоустрій Кременчуга з прицепом приїхав за грибами. Я вам скажу, що тут гриб важко шукати, тому що тут кохнівчани ходять, вони там продають на базарку на своєму. З тої сторони лісу, це звідсіля, звідсіля, звідсіля. Де машини стоять, ви бачите. Дивіться, скільки машин. Дуже багато. У мене просто так камера стоїть, що вам не дуже видно. От так, о, дивіться. І кожен щось знайде, повірте. Ну, тьотенька ходить, щось в пакеті носить. Значить, що ж знайшла? Ось по краю ходять, шукають. Ні, є в пакетах гриби, от дивись. Я не знаю, де вони ходили, але в пакетах гриби є. Ну, мабуть, та так прилічно. Мабуть, рядовку шукають, бо на таких штучках лазять. Собаче кладбище наше. Ну, нічого. Не даремно пройшли, правда? Не даремно. Подихали, трішки відволіклися. Ні, все одно думки, нікуди думки не дівають. Але я кажу, що все-таки дійсно мій Діма, він тепер ангел-охоронець мій. Він скрізь мені допомагає. Я його попрошу, я вже в цьому, ну просто, як кажуть, переконалася не один раз. Не один раз. Починаючи, як Саша проїжджала таможню, починаючи, як ми їхали, і в ліс заходжу, кажу: "Синочок, а ну мамі поможи знайти біленького, бо щось нема грибочків". І раз, і прямо тут стоїш, тільки сказав і знайшов. Так що це правда. Це правда. А я вам бажаю здоров'я. Дай Боже вам здоров'я. Находьте, мамочки, яких таке горе, як оце в мене. Находьте собі якесь заняття, щоб відволікатися. Будь-яке, просто йдіть в ліс, просто листя назбирайте, просто якийсь гілочок наламайте, але не сидіть весь час вдома, ну, якщо ви не працюєте. Навіть якщо, знаєте, можливо, навіть можна і на роботу кудись піти, навіть десь прибиральниця, нічого страшного, щоб відволікатися, не сидіть вдома. Тому що дуже тяжко, все нагадує, кожна річ, кожний сантиметр нагадує, що твоя дитина тут була, твоя дитина тут жила. Знаходьте, знаходьте собі сили, мої любі. Я вам всім бажаю, щоб все було добре, щоб наші діти були по праву сторону від Бога. До побачення.